Чи будуть відкриті кордони після настання миру в Україні? Чи припиниться мобілізація? І також, чи дійсно наступить цей мир, чи ні, бо ми бачимо сьогодні 92 БПЛА, типа, влетіло від України, типа, влетіло в госрезиденцію Путіна. Коротше, розберемо це все по порядку, розповсюджуйте це відео, поїхали. Отже, давайте уявимо, що наступив мир. От просто уявимо. Все, підписали вони мирну угоду, всі готуються до виборів і так далі. Кордони, на жаль, не будуть відкриті, і мобілізація так само не зупиниться по одній простій причині. Кордони не будуть відкриті, щоб не був відтік людей з України, щоб було кому обороняти і забезпечувати там Україну якоюсь обороноздатністю, економічною, оцією всією історією і так далі. І та сама історія буде з армією. Ну, якщо є ціль там зберегти Україну. Мені б дуже хотілося, щоб військові вже повернулись додому, щоб українці побачили мирне небо над головою. Але мобілізація не будуть не відпускати військових, в принципі, і мобілізація не буде зупинена для того, щоб зберегти військо, а воно має бути мінімум 800 тисяч. Ну, офіційна заява така. Прикиньте. Ну, це наш де. Тобто, понятно, що от Зеленський заявив, що я не буду відміняти військовий стан, допоки нам не будуть надані максимальні гарантії безпеки. Правильно, в принципі, і так далі. Ведуть якийсь критичний стан, чи якийсь стан уваги, чи щоб кордони далі не були відкриті, і це ще, на жаль, буде дуже довго для того, щоб зберегти Україну. Ну, ви самі прекрасно розумієте, і не треба тут бути дуже якимось розумним, щоб понять, що як тільки кордони відкриються, вийде пів України того, що залишилось. Ну, на жаль, люди налякані, люди напугані, люди просто хочуть побачити мирне небо над головою. Тому це буде далі закрито. Якщо не настане цього мира, якщо Трамп цього всього не дожме зараз, якщо не розрішиться питання до січня, грубо кажучи, чи там до весни мирного плану, який вони готують, це вже початок Третьої світової. Тобто або буде мир, або буде вже Третя світова. Ну, понесеться таке, що просто жесть. І проблеми в Україні на фоні того, що буде відбуватися в світі, будуть казатися просто, ну, непомітними. Про нас не будуть чуть, про нас, грубо кажучи, забудуть, і почнеться м'ясорубка, ну, світового масштабу. Тому, яке б у нас відношення до Трампа не було, але на ньому реально зараз дуже велика відповідальність. Якщо ви бачили оця різдвяна його фотографія, де він з жінкою стоїть на Різдво, він же ж не посміхається нічого. Тобто він, грубо кажучи, дає нам понять, що це більше праздника не буде, більше повода для посмішки не буде. Він дуже чітко дає понять, що намічається повна жопа, повний звіздець. І якщо це не рішить, то реально посмішок далі і свят ніяких не буде. Ну, це такий тонкий намек, я його так зрозумів, мені так кажеться, може, вам не так кажеться, але мені здається, це так. Коротше, глянемо, що буде. На жаль, друзі, навіть якщо буде мирний план, кордони відкриті не будуть, мобілізація буде продовжуватись, бо Україну треба захищати. Слава всім українцям, які досі тримаються.